Друзі, вітаю вас! Хочу вас запросити в цьому відео побачити класний замок в місті Хайдельберг і запросити на наш семінар, який ми, сильні жінки з України, придумали спеціально для вас, для того, щоб допомогти вам знайти свій шлях і звільнитися від тих блоків, які, можливо, є у вашому житті. За останні 2 роки я познайомилася з цікавими українськими дівчатами, які приїхали до Німеччини і які знайшли тут свій шлях. Тому ми хотіли б разом з вами поділитися своїм досвідом. Тема семінару – це тендітна стерва. Взагалі це оксюморон. Стерва не може бути тендітною. Але кожна з нас має таку свою частинку на теми дівчата. Що то за семінар? Семінар буде тривати 2 тижні. Хто був на семінарі «Магічні ночі», тепер ми робимо «Магічні дні». У нас буде закрита група в Telegramm, 4 ефіри. Кожен ефір буде присвячений певній темі, як пропрацювати блоки, де ви зараз знаходитесь, де ваші ресурси. Взагалі, що ви думаєте про відносини, хто вам наплюндрував вашу карму і як позбавитися від тих крокодилів, які є у вашому минулому житті. Яку, можливо, програму ви несете, ви зрозумієте. Ми будемо використовувати цікаві психологічні техніки. Ви будете вести щоденник, думаю, це подобається кожному, оскільки ви будете бачити весь результат. Моїми колегами по шабашу є пані Юлія, ви її знаєте, це наш енергетичний практик. З допомогою простукування ви зможете позбавитися від своїх енергетичних пробок, від блоків і, навпаки, отримати енергію. Також я запросила пані Анжеліку, яка робить мотанки. Мотанки – це не про гарну ляльку. Мотанки – це про історію, про символіку України і про магію. Ми зробимо в кінці для того, щоб підсилити те, що ми з вами будемо робити, одну мотанку. І сьогодні тільки взнала, що ще в нас є одна таємниця така. Я запитала людину, вона погодилася, це мольфар. Тобто наша пані, вона є мольфаром і вона проведе з вами ритуал, який допоможе вам, правда, після мотанки закріпити абсолютно все, щоб ви зустріли ту людину, яка вам подобається. Тому, якщо ви хочете провести 2 тижні в компанії чарівних дівчат, які хочуть змінити своє життя. До речі, сьогодні новий місяць. От прийшла якраз до мене ця ідея. В п'ятницю, 10 травня, є потужний день. Хто, до речі, знає, що це за день, пишіть під відео. Хто не знає, прочитайте, чому я це роблю саме в цей день. І ми починаємо запис. Ви можете мені зараз писати в приват, задавати питання про ціну. До речі, ціна участі в семінарі за 2 тижні коштує стільки, скільки одна година консультації в мене. Тобто за маленьку ціну ви отримуєте велику кількість інформації і всі відео, це вся група, це буде в записі. Хто не встигне, зможе передивитися. Якщо вам цікаво, я буду дуже рада, і моя команда, ні, неправильно кажу, треба казати моя команда і я. Бачите, як я захопилася краєвидом і туристами. До речі, краєвид в нас просто потужний.
Ми будемо раді вас бачити. Пишіть в приват і побачимося. Семінар починається 14 числа. Чекаю.